Це був би повний імбатабл. Да, Project Ion, конечно, ти молодець. Погано, що в мене ВЛД слабке. Повезло. Блін, у нього ще тичка. От я алкаш. Повезло мені дуже зараз в цьому моменті. Ну, типа, ще тичка була. Я ледь не напоровся зараз на мінус 400 хп. Айс розмін. Повезло, що його сьомі типи не відпіздили. Іди нахуй. Може, ти під'їдеш?
Прикрийте мене!
У мене, походу, перк тут на швидкість польоту став, чи що? Блін, кудись поли. Куди вони їдуть, блядь, по полям? По полям синій трактор їде к нам. Когось знайти тут реально. А який 0,3, блядь? Ну який 0,3? Йобне цвіління. А, я не попав, до речі. По Віндхунду. Пулька або він виїхав, або пулька вище полетіла. Став. Я 1 в 4, да? Кайфурик.
Ой, просто 1х4. І всі шотні. Давай, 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 уйобуй. Я фуловий, всі шотні. Питання, як це виграти? Ну, не виграти, а дограти. Так понимаю, там ХП у них не залишилось з того боку. Жодного блайнда по суперхелкоту не залетіло. Неправильно стріляв, да? Де цей Red Hot Chili Peppers? Chili Choppers? Ши? Опять позиція, типа. Давай, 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 давай. Ти можеш, я вірю. Може, фугасиком якось вдасться забрати. Як же тут швидко ХП закінчується? Просто як же швидко. Я не міг собі відмовити в такому задоволенні. І нічого не зробиш, да? Ніяк не вкатиш. Да і, в принципі, тут важковато вкатити буде. Давай, братанчик. Ой, 1х4 вообще. Ну як, мої союзники, да, розмінювали ХП. В принципі, на цьому можна з них питання зняти, правильно? Які можуть бути до них питання. Цікаво, чи тут пересвітять мене? Мабуть, да, немає сенсу. Пікати звідси. Куда?
Але така пробачлива. Шквал фуловий, да, у нас.
Увага! Відступаємо!
Може просто приїхати на нашу базу. Або ще гірше вбити ці танки. Блін, а Вінхун там. Ну, я б все одно не вкатив би, у мене ФСВ і Супер Хелкат мене роздпмлять так, що у мене там ледь ХП залишиться. Шквал в будь-який момент заїде і все, і до побачення. Телебачення. Проблема в тому, що ялинка там шотна є, якби не було. Опа, як я прочитав шквала, цікаво. І помирати взагалі було б неправильно тобі зараз. Ідеально шквала прочитав. Да, дякую, хорош. Красава. Взяв, відпустив ЛТ. Ай, ладно, не відпустив, но все одно я міг би дати тичку зараз цю. Просто придурок. Куда вони їдуть, блядь, коли у них КД? Я з них в шоці. Нащо вони в такі моменти кудись їдуть, щось роблять? Дуже цікаво мені знати. Да. Два блайнди дав, да?
Покиньте позицію.
Єбать, зашло майже. А, я не пробив його. Мене зашло, я не пробив. Не хочу об'їжджати, немає сенсу. Блін, треба було вийти сюди дати. Ну, К2 вони взагалі ніяк не б'ють, я думаю. Капець, у мене 6200 дамагу. Охереть. Я думаю, цим боєм можна на цьому танковій сесію закончити. Тотально роз'їбалово. Давай, К2, заїдь ось сюди, от і все. А, вони прям тікають від К2. Буває. Я б теж тікав на їх танках. Я би теж тікав.
Ну куди? Хворий на голову. Навіть якщо так об'їжджати, буде довго. Вертатись. Блін, я вже це теж зрозумів, коли отут був, що він отак поїде. Що по ньому було видно, що він начебто і хоче втекти, але він і при цьому хоче щось зіграти в бою. І якраз би я його тут перестрів би і ще дав би 400. Ай, блін. Або навіть якщо б я поїхав отак, от я б все одно його побачив в центрі. Ну ладно. Одна помилка невеличка. Боже, який це класний танк насправді. Дуже потужний. 7400. 7400 дамагу, 1900. А це не рекорд?